Ловіть ідею найкращого подарунку для своїх дітей. Вартість блокнота, а результат безцінний. Цей подарунок неможливо десь купити, бо його валюта – це материнська любов та увага протягом багатьох років. Це щоденник дитинства, на сторінках якого залишаються перші досягнення, успіхи та поразки, смішні моменти та словник тієї самої мови, якою говорила дитина колись. Всі ті моменти, які з роками забуваються, залишаються назавжди тут. Улюблені мультфільми, дата, коли випав перший зуб, коли навчився їздити на велосипеді, коли почав дринчати як трактор і багато чого ще. Також мої роздуми, настанови на майбутнє, побажання і слова любові. Думаю, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що це любов запакована в блокнот. Мрію подарувати їх діткам на Різдво років через 8-10. Дайте знати, якщо вам сподобалася ідея, і залишайтеся зі мною. Ловіть ідею найкращого подарунку для своїх дітей. Вартість блокнота, а результат безцінний. Цей подарунок неможливо десь купити, бо його валюта – це материнська любов та увага протягом багатьох років. Це щоденник дитинства, на сторінках якого залишаються перші досягнення, успіхи та поразки, смішні моменти та словник тієї самої мови, якою говорила дитина колись. Всі ті моменти, які з роками забуваються, залишаються назавжди тут. Улюблені мультфільми, дата, коли випав перший зуб, коли навчився їздити на велосипеді, коли почав дринчати як трактор і багато чого ще. Також мої роздуми, настанови на майбутнє, побажання і слова любові. Думаю, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що це любов запакована в блокнот. Мрію подарувати їх діткам на Різдво років через 8-10. Дайте знати, якщо вам сподобалася ідея, і залишайтеся зі мною.